I will always want this. I will always want something to do. I will always feel something new.
Дівчатка, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде новий формат відео, це буде відео про мої новинки і засоби, якими я вже користуюся деякий час, вони мені подобаються, тобто про мої фаворити і новинки місяця. Ну, я думаю, що це буде березень-квітень, <laughs> тому що назбиралося дуже багато чого, чим я користуюся зараз. У мене з'явилося декілька новинок, тому що якраз нещодавно повернулася з такої невеликої подорожі у Варшаву і дещо прикупила, звісно ж, в Сефорі. Без цього не обійшлося, і тому хочу показати сьогодні, що в мене з'явилося нового, тому я думаю, ми розпочнемо з засобів для тіла. Давайте почнемо, розповім спочатку про свої улюблені засоби по догляду за обличчям. Я вже тут все собі принесла, щоб мені було дуже зручно. Почнемо з догляду і взагалі вмивання, те, без чого не обходиться моя щоденна, так би мовити, рутина. Я дуже довго, до десь 24 років, активно підсушувала шкіру обличчя, користувалася різними там, наприклад, поцами ось такими, але вони в мене це Flawless Pot від інституту. Я їми користуюся в дуже такі необхідні вечори і дні, коли я бачу, що шкіра потребує такого екстра очищення і полірування, але до 24 років я прям зловживала цими <laughs> засобами і, мені здається, дуже підсушила шкіру, тому зараз в мене є акцент на догляд саме на зволоження шкіри, без цього я не можу. І ці поци, вони просто шикарні, вони спасають мою шкіру. Так, далі це такі фаворити для обличчя. В мене вмивання і тонік, також вони зі зволоженням. У мене вмивання з функцією заспокоєння шкіри обличчя і anti-wrinkle <laughs> тонік, але я думаю, що вже можна. <laughs> Ну, взагалі, ця фірма спрямована трохи на anti-age, мені здається, може навіть не трохи, але мені ці засоби підходять, я їх люблю, мені подобається. Тонер я вже купувала, це мій другий такий тонер, друга баночка. Я можу сказати, що от саме він надає от таке зволоження і тонізацію після У вмиванні, тому що до цього користувалася Medic 8, Medic 8, Medic 8. І я не відчувала якогось такого ефекту, знаєте, от вмився і в тебе шкіра така от чиста, вона дихає, вона оновлена. Такого відчуття не було, тому я спробувала новий продукт, і ось цей мені дуже сподобалося, і розхід, дівчата, дуже економний, дуже класний. Знаєш, це погане слово, економний, окей, добре, дуже гарне використання, тому що його треба зовсім трішки. І це прям one love, буду купувати ще. І ось це вмивання вже майже закінчується. Користуємось вдвох, і <laughs> це дуже швидко вилітає. Але засіб дійсно крутий. Хочу спробувати, можливо, ще дещо з їх продуктів, але подивимось. Так, далі мій фаворит – це ось така щітка Philips електрична. Я її дуже люблю, вона покращує взагалі життя, <laughs> тому що процес відбувається дуже швидко, чищення, і в мене, знаєте, це навіть трішки медитація, тому користуюся, люблю, класно. В подорож особливо, ну і взагалі на кожен день це набагато зручніше, ніж просто мануальна щітка, тому мені це подобається. Вона біленька якраз, мій улюблений колір, як ви бачите. Також сьогодні вся в білому кольорі. До речі, це костюм від українського бренду Lil Corner. Не очікувала, що буде дуже приємна якість, він дуже м'якенький, знаєте, ніби трохи такий велюровий, і при цьому він тоненький і дуже класно сидить. Зараз я покажу. Далі показую сироватку, якою я користуюся вже вдруге. Це Phyto C Serum 15 з вітаміном С. Взагалі обожнюю саме сироватки з вітаміном С, тому що вони класно висвітлюють шкіру, але цей без такого різкого запаху вітаміну С, тому що от знову ж таки в Medik8 я брала, і він прям дуже-дуже такий різкий на аромат, я не дуже це люблю, а цей такий ніжний, і я їм користуюся вже, не знаю, десь <laughs> місяць точно, навіть більше. Але це прям фаворит, буду купувати ще. Така маленька баночка, але дуже також в розході, класна. І пробувала їх вмивання, не так сподобалося, як сироватка. Думаю, що буду саме от сироватки купувати їхні. Так, наступне це маска Red Paris, думаю, ви всі її знаєте, дуже класні маски. У мене фаворит зелена і також блакитного кольору, вона, здається, трошки очищуюча, а ця зволожуюча. Ну, я їх люблю, це фаворит, просто Я хочу скупити просто такий ящик їх, щоб в мене завжди вона була. Далі. Також з догляду маска Attach. Працює класно, в мене вже друга баночка. На цей раз велика, мені подарували на день народження. Я її використовую десь 2 рази на тиждень, зранку, з кавою. <laughs> Така morning routine. Також патчі, Ampoule Patch від Dr. Hedison. Класні. До речі, да, я брала вже 2 рази також патчі від RAR, але спробувала силіконові. Це силіконові патчі RAR, вони йдуть в тканині, а тут силіконові і з такими блискітками. Мені також дуже сподобалось, не знаю, я прям не очікую, знаєте, чогось такого нереального від патчів, тому що це просто зволоження, це такий елемент для мене просто прокинутись і почувати себе свіжою. Тому взагалі 10 із 10, супер класні. Думаю, буду купувати саме їх ще, тому що не завжди хочеться мені чомусь <laughs> купувати Rare Paris кожен місяць, тому використовую різні. Так, наступна новинка — це такі, як мені здається, бази під макіяж, тому що це йде SPF 50 від Is Clinical. Він іде трохи з таким тонером, легеньким, суперлегеньким. Да, я вже готуюсь до літа, тому що знаю, що скоро буде активне сонце. І мені сподобався він, але я наношу поверх нього ще консилер на деякі місця, тому що не на 100% перекриває, звісно ж, якісь недоліки, тому продукт просто топ, дуже крутий, він в мене вперше. І не знаю, чи це новинка чи ні, але рекомендую, буду користуватись. І ось така знахідка також у мене з'явилася в косметичці. До цього в мене була база під макіяж від Hourglass, це від Kiko, і вона реально краще. Вона Hydro Glow, я взяла з також ефектом сяєння. Хочеться, знаєте, взагалі прийти до того, щоб взагалі не фарбуватися, <laughs> фарбувати тільки брови і, не знаю, там рум'яна. Але класно працює, тут також, до речі, SPF 10 невеликий. Його почала використовувати десь місяць тому. Мені якось робили просто мейк в салоні і використовувала ось цей продукт. Я собі його взяла додому. Так, ось така в мене ще новинка від Rosy Drop. Сподобались дуже патчі. Це просто, ну, подивіться на це оформлення, це дуже красиво, ось така коробка. Я дуже люблю, коли красиво оформлено. Порахуйте, скільки разів я сказала дуже, бо я просто... <laughs> Це мої всі новинки, я це дуже все люблю, всі ці свої продукти. І вирішила тому поділитися. Маска і патчі.
От якщо порівняти патчі Rare і ось ці, звісно, ці краще, набагато краще. Rare вони більше такі, як, знаєте, на повсякденний, вони не роблять чогось прям такого вау. А тут я прям реально подивилася, відчула, як підтягнулася в мене шкіра під очима. Тому клас, супер, просто. Догляд за тілом. Це зволоження, це крема для тіла. Однозначно завжди на моїй поличці повинен стояти <laughs> Jo Malone. Ну, бо це просто розкішні аромати, це просто можна потім не наносити ніякі парфуми. Особливо мені подобається наносити перед походом, там, не знаю, на побачення, просто на роботу, чи от, ну, знаєте, побалувати себе якимось незвичним ароматом, тому що іноді парфум навіть не хочеться наносити після цього крему. Другий — це крем для тіла Victoria's Secret Love Spell. Також класний аромат, такий трошки виноградний, солоденький. Я люблю такі аромати незвичайні, трошки, щоб було якоїсь терпкості, і кислинка була, і не дуже солодкі. От саме солодкі-солодкі я не дуже люблю, до речі, тому от в мене вже десь рік. Да, це мій фаворит однозначно. Султан де Саба, класні продукти. У мене ще ось такий скраб. Скраб 100% це от просто, ну, це аромат, Вояж, здається, Вояж, так, Султан де Саба. Ну, заслуговує він бути на поличці, стояти, користуватися ним. Це просто неймовірно розкішний, крутий аромат. Наступний це Jo Malone. Я поповнила свій улюбленець. Цей аромат, ви знаєте, багато хто каже, що от саме з ним я асоціююсь. Він солодкий, але там є боби тонка. І от я їх просто обожнюю, там, де є в складі, в піраміді боби тонка, ну, цей аромат просто, от він мій. <laughs> Він такий обіймаючий, терпкий, солодкий, але при цьому в ньому є така трохи гірчинка і терпкість. От я це дуже люблю, це серія Intense. Це в мене ціла колекція є <laughs> від Davines, це Body Wash, гель для душу, дарувала мама. І в мене також для шампунь і кондиціонер також зараз цієї серії. Я люблю такі от тяжкі аромати, щоб <laughs> коли ти ними користуєшся, потім пахнути цілий день. Дуже приємно, тому це дуже люблю. Так, наступне це фаворити для волосся. Як я вже сказала, в мене серія шампунь і кондиціонер для волосся. В мене <laughs> літровий, так що вистачило, тому що я мию волосся кожен день. Взагалі обожнюю всі шампуні від Davines. Головне обрати серію свою і свої Свою функцію для миття волосся. Знаєте, він прямо от вимиває волосся, але при цьому в них у всіх є доглядова функція там, для росту волосся, для ущільнення. Цей взагалі просто позиціоную для краси волосся. <laughs> Зараз я їм користуюся, люблю. Ну і, звісно, кондиціонер також. Але вони трохи відрізняються по аромату, але дуже їх люблю, саме ось цю серію. Ой. Так, наступний це ось така розчіска від Manta. Класна, вона м'якенька і через це її дуже зручно носити у всіх сумочках. І класно причісую, взагалі ніяк не видьоргую волосся, не висмикую. Я навіть проходжуся нею по вологому волоссю. Брала з собою Варшаву до сестри, коли їздила, то прям, ну, в мене була тільки вона, і я справлялася з нею, робила просто таке рівне волосся. Так, воно в мене само по собі рівне, але вона допомагала саме витягувати з феном класне волосся. Не знаю, багатофункціонально. Це засоби по догляду, знову ж таки, в мене ой, зараз покажу. Молочко для волосся з термозахистом. Це те, що я завжди притримуюсь, це обов'язково, я казала це в своїх відео. В мене це термомолочко All-in-One від Davines, також з цим неймовірно шлейфовим ароматом. Це для мене новинка від Medavita Lizier. Це сиворотка для шкіри голови, яку можна наносити перед сушкою волосся, і в неї pH 6,2. Це заспокоює шкіру голови, це от надає таке відчуття заспокоєної шкіри, доглянутої, зволоженої, але без жирнення. Тобто вона ніяк не жирнить волосся, там багато вітамінів, гіалуронової кислоти. Тому ось ця сиворотка лайк, буду брати ще. Так, наступна новинка — це бренд Gisou. Моє підліткове взагалі якби життя в Ютубі пройшло з влогами Негін. Завдяки їй я дійсно навчилася там доглядати за волоссям, вкладати його, навчилася робити макіяж, тому, ну, звісно, я пішла, подивилася на продукти, і мені ось сподобалася така сироватка Honey Infused Repair Serum. Це серум для волосся. Єдине, що він дуже <laughs> швидко закінчується, і я так розумію, що його, ну, десь вистачило б на тижні 2-3 такого щоденного використання. Але воно того варте. Він такий, як водичка, іде в руках, але ефект, по-перше, класний термозахист, по-друге, дійсно класно зволожує, робить волосся таким слухняним, рівним, гладеньким. Дуже, ну, просто подивіться на цю упаковку, на це пакування, подачу. Я вже взагалі мовчу про їх рекламну позицію, як вони себе позиціонують в Інстаграмі, як Негін це висвітлює і показує, це просто, ну, щось, це просто світ такий інший якийсь.
Далі, звісно, те, без чого я не обходжусь, це soft бігуді. Наступне відео, я думаю, зробити саме про soft бігуді, їх використання. Ось такі малютки. Я їх ставлю по периметру в класичному вигляді укладання, класичної схеми. Тому клас, у мене тут штук, я не знаю, 12-13 є. З ними можна зробити, якщо у вас просто волосся прям локони-локони, але я використовую просто для того, аби трошки підкрутити кінчики і зробити прикореневий об'єм, коли я роблю якісь хвилі, якщо це буде використання якогось термічного інструменту. І, звісно, лак-спрей від Кьоне. Саме стайлінг, я обожнюю Кьоне, це мій улюблений бренд, я на ньому працюю в салоні, я на ньому працюю вдома, в мене там ще стоїть декілька позицій, але це мій фаворит, мій улюбленець, тобто він дуже ніжний такий і класно пахне. Тому будь-яку зачіску я фіксую ось цим лаком. Так, з б'юті ми закінчили. Хотілося б ще розповісти про мої якісь такі новинки в плані життя, покупок. Покупок у мене ще є, до речі, декілька покупок. Це костюм Lil Corner українського бренду. Новий, сумочка Gucci маленька. Я її брала на літо, але саме чекаю літнього сезону, щоб носити її з сукнями, з такими світлими образами, під світле взуття. До речі, також зараз покажу. Я трохи скупилася в Зарі до того, як <laughs> у нас відкрилося. Ну, це було в один період, але я це зробила не в Києві. Це Gucci окуляри в такій тоненькій оправі, в зеленій. Як на мене, незвично, тому що всі ходять з чорними, а я вирішила взяти з зеленими. <laughs> Ну, вони такі прозорі, більш стильні. Я взагалі рідко насправді ношу окуляри від сонця, тільки якщо я біля моря. В місті якось мені не дуже це зручно, але ці я прям ношу реально майже кожного дня, вони мені підходять просто під все. Так, похід зараз в мене також не обійшовся без взуття. Я взяла на літо під сукні, під свою сумочку такі біленькі, дуже ніжні, такі милі з бантиком, не знаю, туфлі, але вони на Kitten Heel. І наступне це ось такі шльопки чорні від Zara, також на кожен день. Це лофери від Santoni в такому Синьому, синьо-зеленому кольорі. До речі, класно підходять вони під окуляри. Дуже красива пара взуття, зручна, і я думала, що не буде підходити під все, але насправді можна дуже багато з ними зробити. Я вже їх активно носила, коли було тепло в Києві. Також зараз ще покажу дещо, що не стосується ні одягу, ні б'юті. Це такий більш лайфстайл, не знаю, те, що я читала, слухала, дивилася, те, що люблю зараз їсти. <laughs> До речі, це ківі і чомусь апельсиновий сік мене потягнуло на якісь такі кислі продукти, фрукти. Дуже багато зараз роблю уклон саме на фрукти і на овочі. Салат – це просто must-have кожен вечір <laughs> обов'язково. І також хотіла поділитися тим, що я зараз читаю. Це Яель Адлер «Что скрывает кожа». Мені дуже було цікаво і корисно, тому що я почала вивчати також трихологію. І тут якраз саме про те, з чого складається шкіра, як впливають різні чинники на хвороби, на розвиток їх, на припинення, чому треба користуватися SPF, чому не треба. У мене є книжка Catch Me If You Can. Також це «Поймай меня, если сможешь», один з моїх також найулюбленіших фільмів. Тому тільки почала, але <laughs> я в процесі, тому що почала займатися ще англійською мовою і от вирішила такий собі зробити виклик, почати читати англійську книжку. Не знаю, наскільки мене вистачить, але поки почала, поки все зрозуміла, не переводжу кожне слово, тільки такий ловлю загальний сенс, не знаю. Так, наступне це відділ Home. <laughs> Я вирішила також поділитися декількома засобами, які я люблю і користуюся, тому що це також моя якби life routine, да, те, що я використовую кожен день. Це такий аромат спрей для дому. Зараз це Zara Home, я ще купила його взимку, але користуюся ним досі. Класний аромат, дуже стійкий, навіть пахне потім в <laughs> всьому під'їзді цим ароматом. Класний, в мене Salted Caramel. І також я люблю ще Poetry Home, їхні аромати. Думаю, що наступний оновлю собі ще з Poetry. Наступний це баночка, яку я також полюбила. Це кондиціонер для білизни. Я в основному беру Сілан, але цей також дуже класний, в нього дуже такий солодкий аромат, але він дуже класно пахне саме потім на речах, на білизні, вивітрюється дуже приємно, тому він мені дуже сподобався. І <laughs> дуже також незвичний фаворит, але це найкраще мило взагалі Dove.
Саме от Hand Wash Moisturizing Deeply, Deeply Nourishing. Просто, ну, аромат, знаєте, просто от такого класичного мила, але воно таке приємне на дотик, не знаю, я без нього не можу. Я коли саме його бачу, беру одразу. Також хотіла поділитися з вами новинками фільмів і музики, які я слухала, і YouTube-каналів, які я дивилася. Перше — це фільм «Крейсер», про те, як привозили бомбу, яку США, да, перекинули на Хіросіму Нагасакі. Цікавий фільм дуже, хто не дивився, подивіться. В музиці в мене фаворит цього місяця — це ось цей трек. Я вам зараз включу. Це в мене <laughs> улюбленець березня-квітня місяця. Я думаю, що ви всі чули, але він у мене прямо на повторі постійно стоїть. Ось таку музику я дуже полюбила. <laughs> Щось новеньке знайшла для себе, клас. Також поділюся зараз своїми YouTube-каналами, які я дивилася. Перший — це спортивний канал, який я використовую, коли я знаходжусь вдома або десь не в Києві і роблю тренування. Це Move with Nicole, я ось тут десь прикріплю. Тренування Пілатес плюс силові. Далі це канал по нутриціології Катерини Крупкіної. Це українка дівчинка, і вона от знімає, в неї є прям саме школа нутриціології, але я почала саме зараз з YouTube каналу. Там багато такої корисної інформації, яку я використовую, навіть там кошик, який потрібно зібрати з собою там в дорогу, да, їжі, яка буде і насичувати, яка буде корисна для вашого організму. Тому от зараз я на такому шляху владнання свого харчування. І ще один канал, це канал музичний, називається Flavor Trip. Він такий, знаєте, атмосферний, тому що його ведуть дружина і чоловік, я так зрозуміла. Вона там щось готує, він грає діджей, і, ну, круті мелодії. От, тому заходьте, дивіться, я його включаю собі завжди на фон і просто дивлюсь просто так. Скоро на моєму каналі також виходить новий випуск. Це буде щось зовсім-зовсім нове, там будуть нові герої, це буде цікаве б'юті-шоу. Тому не пропускайте, ставте собі дзвіночок, пишіть коментарі, підписуйтесь. Також залишаю тут мій інстаграм і телеграм-канали. Це все, <laughs> всі новинки місяця і мої фаворити. Тому дуже була рада записати це для вас, мені це дуже-дуже мотивує. Тому до зустрічі, до нових <laughs> відео на моєму каналі. Всіх цілую!